Друзі, Моршин, нарешті добра кава знову відновлюється, тому що, бачите, ну немає таких яскравих спікерів, влада до нас не ходить, ну що робити? Але люди до нас приходять, ті, які думаючі і які мають що сказати. Отже, у нас сьогодні ми в оберіг, звичайно, і Тарас Водопийко, це громадський діяч, керівник громадської організації Агенція регіонального розвитку, Стрийська агенція, правильно?
Правильно.
Доброго дня. А ще ви прийшли до нас не просто так, а з анонсом цікавого фільму, друзі, який відбудеться вже цими вихідними у Моршині, у амфітеатрі.
Доброго дня.
Далі Тарас нам, мій тезка, ще раз це все продублює і більше розкаже. Тож, будь ласка.
Шановні друзі, хочу вам представити історико-документальне кіно «Саліна очима нащадків», яка розповідає про військові злочини ен ка ве ес на західних теренах України в червні сорок першого року.
Угу.
Дана, даний фільм відбудеться двадцять першого вересня в приміщенні на території амфітеатру в дев'ятнадцять годин тридцять хвилин.
тридцять. Угу.
Перед початком фільму ми представимо виставку робіт художника УПА Ніла Хосевича. Запрошуємо всіх бажаючих, всіх патріотів, молодь в тому числі, відвідати, е, даний захід. Е, вхід безкоштовний.
Угу. Хто є режисером цього фільму, хто ідейний натхненник?
Значить, ідейний натхненник цього фільму і директор, е, Кондрат Михайло Іванович, який представляє громадську організацію «Братство пам'яті героїв», місто Львів.
Угу. Він також буде, звичайно, так?
Звичайно, і перед початком фільму він буде мати слово, розкаже про історію створення того фільму.
Угу. Так що, друзі, не пропустіть цікаву подію, бо рідко в Моршині щось відбувається таке дійсно вартісне. Та й взагалі рідко щось відбувається. Тому приходьте, друзі, не прогавте цю можливість е, насититися нормальними позитивними емоціями і е, взагалі просто згадати про історію, як колись, бачите, руське бидло і тоді хотіло знищити українців, але не вийшло. У вас і не вийде нічого. Тому що дух українського козацтва з нами. Так що, пане Тарас, я вам дякую, можете ще побажати щось нашим підписникам і глядачам.
Ну, нашим під-, вашим підписникам і глядачам я, звичайно, бажаю всього, всього найкращого і маю велику надію, що Моршинський амфітеатр в неділю буде заповнений. До зустрічі!
Так, до зустрічі, ми будемо там обов'язково. Почуємось, побачимось, друзі. Ви приходьте на добру каву, давайте все-таки в Моршині, щоб появилося багато цікавих, яскравих людей. До зустрічі!